Прийшов момент події на масовий призов, і під цю подію Plarium подарували нам цікаву можливість прогресивного шансу в кількох розкладах, які ми розберемо трохи детальніше, і які виглядають надзвичайно варіативними. Тож подивимось, чи є в них якийсь сенс. Відповідно, окрім того, що це просто великий список героїв. Вітаю, шановне панство, з вами Сан. І сьогодні ми будемо призивати десяток легендарних героїв. Сподіваюсь, саме так і не менше. Але для того, щоб їх призвати, ми будемо відкривати сакральні уламки. Відповідно, хотів би закликати вас підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео для підтримки україномовного контенту. І поїхали призиватись. Отже, сьогодні в перший день Глейкат, новий герой Сільванів, це ті, які лісовики, має навички з замороженням, але в цілому, як на мене, трохи слабкий. І це одна з нових опцій з завісою для гідри. То з цієї точки зору він може бути цікавий, але, як на мене, господи, забув назву свого улюбленого дерева, Фірол. Фірол значно сильніший за нього. Але якщо у вас немає Фірола, це може бути цікаво. Сун Вуконг, я не впевнений, що його варто представляти. Дуже крута арена, надзвичайно сильна пасивка, багато де корисний. Якщо у вас немає, ловіть, отримайте задоволення. Разелварх. Один з топових героїв під гідру, які наносять, власне, шкоду. Напевно, там топ-5 чи щось таке. Прям дуже сильний. Знову ж таки, якщо у вас немає, дуже, дуже рекомендую. Морту Макаб, якщо чесно, не рекомендую, бо він трохи застарівший. Та в нього є оця противна пасивка, яка може бути корисна там в захисті аренному. Але в усьому іншому досить, досить слабенький хлопець. Таке. Я б заради нього не відкривався. Кая сама по собі корисна в кількох рівнях Сінтраноса. Вона прям тащить за собою команду в тих випадках. В іншому, без Тіміта сама по собі вона досить слабка. З Тімітом це досить сильна комбінація. Я її сам досить часто люблю водити на арену, власне, в таких зв'язках в 3 на 3. Умовно використовую, допомагає. По епікам. Дивіться, перш за все, на те, чи потрібні вам якісь епіки з Мікаги, бо, наприклад, Локвейн якраз це один з них для злиття.
Серед іншого, швидше за все, вам їх так нападає багато, якщо ви будете там багато уламків відкривати. Якщо вам не вистачає заливки і, наприклад, розгону під кланового боса чи арену, Армстронг дуже сильний. Фаталіст, про Фаталіста в мене виходило окреме відео на каналі з приводу того, як вона взаємодіє з Аміусом. Ще з Аміусом, якого не пофіксили, який вибірково використовував свої навички там на другій фазі. Вона вже тоді була сильною. Зараз це, коли ви ще краще це контролюєте, цей процес, то вона тільки сильніша, як на мене. По темним уламкам Кардіель абсолютний топ-герой, масова атака союзників, очищення, дуже противний хлопець, коли проти мене, а в мене його немає, тому це дуже шкода, але темні уламки я зараз відкривати не буду. Вальканен, цікавий хлопець, знову ж таки, під гідру, прям в комбінації з героями оживлення або з Сон Вуконгом може вносити прям дуже суттєву шкоду. Іноді корисний на лайв-арені, серед іншого, десь в якомусь іншому контенті я його навіть не бачив. Тому таке. Акемтом дуже класний кіт. В певних білдах може вам тягнути майже в соло судну вежу. В Сінтрадносі дуже корисний, в принципі, дуже корисний, епік, дуже толковий. Генбо раніше був досить непоганим нюкером, зараз трохи просів, але, можливо, з посиленням епіків знову трошки, трошки повернеться в мету. А другий день, з суботи ось до ранку неділі. Гіат, новий персонаж ренегатів. Якщо чесно, я не дуже зрозумів її набір навичок, бо він не дуже синергічний. Там є штрафи критичного шансу, критичних ударів, критичної шкоди, вибачте. Але, ну таке, вона більше виглядає дивною, ніж корисною. Можливо, це випадок як того ж там Блізара, що це настільки унікальний набір навичок, що колись він буде корисним, але зараз не зрозуміло. Кіоку одна з кращих героїв для арени в захисті. Там абсолютний топ, це умовно там схрещений Вогот з ловцем. Я її досить часто використовую в тому числі планував використовувати на гідрі один час, через те, що в неї є там і випалювання, і масовий штраф атаки, і захист союзників. Коротше, я дуже раджу, теж дуже, дуже толковий персонаж.
Blizzard — це цікавий варіант через те, що я його вважаю, напевно, одним з кращих злиттів, які я колись робив в цілому. І мало того, моїм найкращим рішенням було, власне, взяти на нього душу 5 зірок, бо ця душа 5 зірок зараз проходить мені і піщаного, і проходив Аміуса, причому, здається, там в двох чи в трьох ротаціях. Абсолютно неймовірний персонаж саме з 5 зірками пробудження. Без 5 зірок, певно, не буде такого ефекту, тому чисто сам по собі не впевнений, що буде настільки корисним. Але, типу, на перспективу набирати теж можна. Коругар. Коругар сильний захисний, як пояснити, захисний саппорт, та, який контратакує часто, який лікується, там підвищує опір, здається. Цікавий варіант для кланового боса для Гідри. На арені я бачив з ним кілька команд. Виглядало більше цікаво, ніж ефективно, але мені здається, що ми його ще можемо побачити там в якійсь цікавій зв'язці. Сніктрак. Дикобраз. Дуже корисний персонаж на тому ж Аміусі за рахунок там свого набору цього зменшення атаки, незнімаємого щита, відбиття шкоди, штраф швидкості. Дуже подобається дикобраз. Прям часто використовую саме в Сінтранесі. З приводу епіків, Трагі, топ 10, може навіть топ-5 епік, на мою думку, в принципі, в грі. Захист союзників, лікування, провокація, штраф атаки, дуже, дуже класний хлопець. Розбійниця постелі, знову ж таки, до посилення трошки просіла, але в свій час вона була прям персонажем, на якого опиралися в спробі дістатись, наприклад, платинової арени. Тобто це дешевий варіант був заміни тої ж Кіоку, тих же варіантів, там, типу Некрета. Тобто це персонаж, який перебирає багато шкоди на себе, при цьому накладає на себе блок шкоди, тобто вона її, по суті, не отримує. Дуже цікава комбінація. Карколом, епік з контратакою. Раніше був абсолютним топом під кланового боса, зараз вже досить застарілий. З приводу темних уламків, якщо ви відкриваєтесь, я б, напевно, відкривався саме в суботу, бо тут Кріск, який все ще є абсолютним топом там, майже в усі сфери, куди він може там дійти. Через пасивку, через абсолютно якийсь шикарний набір штрафів і бонусів, які він накладає паралельно. Ну, просто напхано дуже багато корисних ефектів в одному персонажі. Некрет трошки менше зустрічається вже на арені, але для нюкерів, які не можуть самі себе захистити. Тобто, якщо ви не Ротос, Тарас чи Харіма, швидше за все Некрет вас, ну, вам потрібен Некрет для того, щоб нормально грати там, умовно, в 3 на 3, та, щоб нюкер жив ваш там без камнешкіри. Тому, безперечно, для арени все ще, напевно, топ-вибір для захисту. Я б його поставив, напевно, навіть вище скелета. Бо з появою Арманса скелет це вже таке, а Некрет все ще актуальний. Андрісія це, власне, міні-Некрет. Мінус в тому, що вона не накладає там на початку раунду ефекти, але якщо вона встигає походити, це, ну, по суті, той самий ефект від Некрета, здається, там щит, захист, ще щось. Нія, напевно, топ-5 епіків саме з темних уламків. Постійний персонаж, якого я вожу на гідру, власне, в команді з Еміком, в команду з глузуванням, та що і не вмирає. Що ще? Дуже сильне лікування, дуже сильний відкат навичок. Якщо у вас немає, дуже, дуже раджу. Так, по третьому дню, з ранка неділі до понеділка. Тут, напевно, присутня от найбільш цікава мені героїня з сакральних уламків, але проблема в тому, що з моєю кількістю уламків я не розраховую там дістати хоча б дві леги. Ну, якщо так, статистично. Тому я не чекаю неділі. А, власне, Ельва шикарний персонаж оживлення, дуже діставуча в цьому сеті збереження на арені. Якщо це швидка Ельва зі збереженням, це постійна завіса на когось, хто там сильно пробитий, це постійне лікування, це постійний незнімаємий блок штрафів. Дуже діставучий персонаж на арені, конкретно для мене. Бадаль-Казар. Трохи теж застарілий хлопець, очищення, купа цих отрут. Раніше в соло зміг закривати там 25 данжі, просто самим собою там з кормом. Зараз з появою важких підземель, кого він може? Може, дракона, напевно, навіть не може, ну саме 10-го, можливо, там десь 6-го, 8-го. Але далі, напевно, ні, напевно, дракон його перебиває. Застосовується, знову таки, на гідрі досить ефективно, клановий Центранус.
Оела. Оела конкретно в моєму випадку ходить на важкого голема з парі з Артаком, власне, для того, щоб Артак надійно жив. Так як Артак лише шестизірковий, то Оела його в цьому плані страхує. Сильне лікування, сильна заливка ходу, найкращий персонаж для підвищення опору серед легендарних. Бо, здається, є якийсь з міфіків, здається, Варвар, та, який вже теж накладає збільшення опору. Але якщо беремо серед легендарних, то вона найкраща. Нокт задумувався як персонаж під піщаного диявола, абсолютно там заграв, бо піщаний проходить там абсолютно іншою механікою, відповідно, ну, трохи безтолково конкретно в цій меті. Кажучи про безтолкових, Леді Рету планувалась теж як герой підтримки лісовиків. Здається, вона не воскрешає, вона тільки лікує і накладає якісь посередні бонуси, тому, ну, таке собі. Власне кажучи, про епіків з Мікаге Елфрих Діларія, кому не вистачає, ось вони. Віренон, власне, епік з лісовиків, який має оживлення, мені допомагала закрити інфекції. Крім цього, теж <laughs> ніде більше не задіяне. Сенна. Сенна – це новий легендарний персонаж гномів. Її набір навичок виглядає, ну, типу, найдивніше, напевно, з усього, що я бачив там останнім часом, бо, як пояснити, вона або робить так, щоб ваша команда не вмерла, або, навпаки, її оживлення, воно, типу, розраховане на те, що у вас помирає сильний персонаж, якого вона піднімає, і відразу посилає в атаку. Але штука в тому, що якщо цей персонаж не Тарас, то це значить, що він біжить в атаку без додаткового бонуса, захисту або атаки, які йому необхідні для підвищення цієї шкоди. Або він з підбитим здоров'ям, що для персонажів, які не Тарас, зменшують загальну шкоду. Тому, якщо у вас є Тарас, використовуйте, якщо немає Тараса, поки не дуже розумію, навіщо вона треба. Туханарак – абсолютний топ для Гідри, абсолютний топ для деяких команд, які, господи, як її з темних ельфів, Астраліт. Бомби, що не відбуваються. Тобто комбінація наступна. Астраліт накладає бомби, Туханарак розкидає їх по всій команді суперників. Дуже сильна комбінація, власне, проти камнешкіри. Зараз використовується там в топах платини, і використовується, і використовувалась.
незважаючи навіть на Марічку, бо просто обходить цей там блок шкоди та по-іншому. Окрім цього, напевно, найкраще зняття та штрафів пасивне там з кожного ходу і блок бонусів на ворожих там цілях, що, власне, просто кричить Гідра, кричить, що це дуже сильний персонаж саме там. Урогрим раніше був сильним епіком, як тільки вийшов, але, здається, там через місяць чи півтора його досить сильно порізали, тому що, по суті, він був покращеною версією Бальказара, не дивлячись на те, що це був епік. Відповідно, зараз він все ще сильний, зараз він все ще може бути корисним там в певних тих же рівнях Сентрануса, в проходженнях, якщо ви ще не дісталися до важких підземель, але загалом він там значно слабший, ніж був раніше. Деміта, на пару з Людожером, це персонаж, який активує фактично кіл. Перевага Деміти в цьому плані в тому, що їй не потрібний додатковий епік темний, як у випадку з Людожером, там другий Людожер або там ще хтось. Деміта може робити це в соло, і все, що їй потрібно, це рідкісний герой з кампанії, яка там принцеса, здається, чи як так її звати. Так, а далі, в принципі, нічого цікавого. Власне, розібравши цих персонажів, давайте переходити вже до безпосередньо відкриття. Значить, кого б я хотів би побачити? Я б хотів би побачити Фаталіста серед епіків, бо я хотів би підняти її до плюс 4 якомога швидше. І Вуконга. Я часто використовую Резолварга, але в мене вже є кілька копій, і, якщо чесно, Вуконг... Ну, Резолварга я використовую Гідра і проходження там базових хвиль Сентранусів. Вуконг постійно ходить в мене на арену, і він постійно, скажімо так, на межі того, щоб там вбити або померти. Тобто, чим більше я пушу Вуконга, тим більше, по суті, росте напряму мій рейд на арені. Власне, я бажаю вам удачі, якщо ви будете відкриватись, і погнали. Дуже хотілося б побачити десяток лег. Чомусь не працює портал. Так, вже прибіг. Ага. Хотілося, щоб прибіг Міфік, а біжить Хоуп. Чомусь, до речі, досить повільно біжить.
Знову ж таки, про Хоуп я казав. Єдина її перевага в тому, що <laughs> її колись підсилять. Можливо, і можливо вона нас здивує, але поки що нічого з цього не відбувається. Тайрел. Тайрел дуже крутий епік, господи, вищих ельфів. Персонаж, який мені колись пройшов кампанію вперше, і яким я фармив кампанію там довгий час. Дуже крута навичка, ось третя недооцінена, оглушення на два ходи. Це прям шикарно. Штраф атаки на першій навичці і штраф захисту там на другій. Це прям те, що треба для кланового боса. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Це хто у нас? Василіск. Василіск — це той, хто оживає. Так. В Сінтраносі, здається, під піщаного його використовували під певні стратегії, і в цілому він з першої навички б'є масово. Тому прям для сету оглушення чи там проходження якихось хвиль дуже теж корисний хлопець. Йдемо далі. Я зараз зрозумів, що ми не подивились кількість очок, яку нам потрібно, але в цілому я розраховував там щось в районі 7 сакралів. Лорн, здається, це той, що не дуже корисний та персонаж з огринів, тому може піде в охорону. Що я казав, що хотів відкрити в районі 7 сакралів, бо я хочу забирати епіка з цього призову. Відповідно, ми перевіримо, скільки там треба очок. Кормак, якщо чесно, не дуже корисний епік. Він виглядав цікаво, але, по суті, ніде не заграв. І є епіки значно кращі в його фракції навіть. Не те, що там з його навичками. Так, Криваве перо — це для тих людей, хто ще не зібрав Разина. Власне, вона одна з епіків, яка на нього треба, це єдина її перевага. Принаймні з тих, що я знаю. Дивимось далі. Деспот. На відміну від кривавого пера, навіть для Разина не використовується. Тому я не знаю, хто, в принципі, куди його водить. Я його не використовую ніде. Так, це ми відкрили 7. Давайте подивимось, що у нас взагалі по очкам очікуване. Чомусь виникли певні технічні складнощі і мене викинуло з гри. При спробі подивитись на очки спробуємо ще раз. Сподіваємось, що в цей раз нас пропустить, і <laughs> це не спроба сказати грі, що мені не варто туди дивитись. Прям на такі великі і страшні цифри. Так.
Може, ви покажете якісь нагороди? Чи якусь начинку? О! О, так, це вже щось. Так. Через маленькі технічні негаразди <laughs> розірветься наш запис, тому що не встигло підгрузити подію, трошки заглючило якраз під час забирання нагород, але давайте для початку подивимось, що у нас по балам епіка. Ну, м'яко кажучи, я очікував дешевший варіант. Я його очікував десь тут, там в районі 4000. 5400 це досить дорого. Тобто це скільки? 11 сакралів там. Ну, якщо ми вскриваємо 11, то в принципі 13, 14. 14 я, напевно, буду відкривати тоді. Або 13 і добрати, можливо, синіми. Значить, ми вскрили 6. А, ми вскрили 7. Якщо ми вскриємо ще 6, це буде 6500. Давайте поки ще 6 і десяточку синіми, а решту я доб'ю вже, власне, під час тренування звичайними зеленими уламочками. Так, щось. Ага. Щось у нас видає знов помилки незрозумілі якісь. Якісь незрозумілі помилки. Ага. Цікава історія. Цікава історія. Ну, спробуємо зараз ще раз записати. На жаль, через відключення трошки глючить або клієнт рейда, або щось з моїм зв'язком. Але ми ще відкриваємо 6 сакральних уламків, після цього ще десятку синіх. І, власне, на цьому все. Мор нам вже випадало, досить посередній епік. Є паразит, випалювання, тобто вона, можливо, для павука, але я не бачив десь її ефективного використання. Тому таке собі. Підсилювач вартових фракцій. Валькірія. Доброго дня. Здається, це вже третя чи, можливо, друга. Ну, одна в мене точно є. Дуже стара легендарка. Тобто вона, напевно, одна з найперших, які взагалі були в грі. Але, не дивлячись на це, вона все ще досить крута. По-перше, зараз вона часто використовується в важкому лицарі, власне, за рахунок величезного щита і контратаки. Сама по собі навичка контратаки і так хороша, але множник на щиті — це, здається, найсильніший щит в грі, якщо я правильно пам'ятаю. Плюс пасивка.
яка може ефективно використовуватись проти швидкісних команд на арені або команд, які накладають багато бонусів. За рахунок того, що вона постійно зменшує шкалу ходу, і це фактично, ну, це дуже часто блокує нюкера чужої команди від того, щоб зробити хід до того, як вона там накладе контратаку. А швидка Валькірія на арені, насправді, навіть без якоїсь особливої шкоди, просто швидка з високим захистом, просто за рахунок цієї пасивки це дуже діставучий персонаж. Тому крута лега, йдемо далі. Не Вуконг, звичайно. Ага. Що, знов якась бідося. Якась бідося з нашим відосом сьогоднішнім. Не хоче нас рейд просто пропустити. Рейд, ну ще трошечки. Давай. Давай, ти зможеш. Є. Так. Наступний Карам. Унікальна навичка в плані завдання всіх отрут. Тобто є всього три персонажа: Завія, Еленаріл і ось Карам, який може, власне, по типу пророчки підривати цілі хвилі суперників, якраз за рахунок того, що хтось перед ним накладає багато отрут, Карам їх зразу підриває і чиститься хвилі. Серед іншого нічого цікавого. Їдемо далі. Так, Златостріл. Був би персонажем набагато кращим для кланового боса, ніж є, якби не було цієї приставки шанс отримати додатковий хід. Саме ця приставка робить його майже неможливим або там дуже складним в анкілах. Тобто він може грати тільки там з двома людожерами в трохи специфічних швидкостях, тому таке собі. Хоуп. Дуже любить мене цей персонаж, а я її ні. Так, і наостанок Фаталіст. Фаталіста ми любимо. Гарний персонаж. Власне, дуже-дуже корисний, як я вже зазначав, в багатьох областях гри. Так, і давайте ще десятку синіх. Тереск. Здається, в неї є штраф зменшення опору, якщо я не помиляюсь, це саме та в неї. Але це єдине, що про неї можна сказати, бо з усього іншого вона досить незрозумілий персонаж. І просто якщо вам колись буде потрібен цей штраф, він в неї є. А, власне, на цьому все.
Ми забираємо спокійно епічного персонажа. Я ще трошки доб'ю уламками до отримання міфічного тому навичок. Да, тут ще трошки, трошки лишається очок. Ну, це вже буде якраз в рамках власне тренувань. Наостанок хотів би нагадати, що у фонду, який вже 10 років підтримує нашу країну і не дає їй зникнути в цих датах ювілей, відповідно, ви можете підтримати конкретних людей зборами на адміністративні витрати, бо «Повернись живим» ніколи не бере з основних донатів власне витрати на адмінку. І я б дуже просив би вас підтримати цей фонд. Окремо ви можете ознайомитись з конкретними історіями людей, що тут описані. А стосовно гри, хотів би нагадати, що в описі під відео ви можете знайти лінк, по якому вказані всі збірки на персонажів на моєму аккаунті, а також в коментарях можете задавати питання стосовно важливої вам теми. З вами Сан. Повірте в Україну і підтримуйте ЗСУ.